Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі Апогея. Я, Tetiana Sakhnenko, з вдячністю всім моїм підписникам, всім тим, хто дивиться мої відео тут, а на цьому каналі ми з вами розбираємо нові прояви нового світу, як нам з вами встояти кожному в собі, і як розвивати себе і резонувати з новими енергіями простору. Сьогодні тема, друзі, така: мої спостереження за тим, що зараз у нас відбувається. Іде таке, знаєте, очищення, таке, я кажу, через серце очищується планета. І ось зараз у мене таке відчуття, таке враження, що енергії жовтня, листопада і там аж до Нового року, вони настільки сильні приходять, так? Енергії сонця, вібрації землі нашої планети, тобто промені, в яких ми зараз з вами знаходимося, вони є очищуючими, зачищуючими все те, що десь так було дуже сильно скрито, затушковано, і взагалі просто ми багато чого з цього не признавали, а зараз потрібно признати. Дуже цікаві речі відбуваються з нами, з людьми, які живуть в цей час, тому що планета наша живе на інших частотах, і ми з вами налаштовуємось на них. Зараз ідуть дуже величезні глибинні зміни. І плани наші з вами не можуть бути такими стабільними, вони повинні бути гнучкими, гнучкими і текучими. Тому що все настільки швидко змінюється, що ми просто не встигаємо за тим всім, що відбувається, просто осмислити не встигаємо. Але це все нормально. Для того, щоб йшли ці зміни, а ми живемо в процесі змін весь час, ми з них практично не виходимо, це є нормальний процес. Нормальний просто, коли дозволяєш цим змінам відбуватися. І, до речі, виглядає воно так, що ці зміни, які навколо нас відбуваються, тобто на будь-яких рівнях, так, в відносинах з собою, в відносинах з своїм фізичним тілом, в відносинах з своїми близькими, Взагалі політика, економіка, все, що ми можемо спостерігати, інформація, так? Все це настільки змінюється, що вже не можна сказати от сьогодні, що отак воно буде, так? Тому що може бути різкий розворот на 180 градусів буквально на місці, знаєте так. Розворот і далі все йде абсолютно в незрозумілому напрямку. І це зараз потрібно зрозуміти, що ми не живемо в нормальному світі. І жити ми не можемо, і оцінювати його як нормальний, так? Тому що він зовсім ненормальний. І ми далі ще продовжимо так жити в цьому всьому. Чому ненормальний? І як це зараз відбувається? Зараз якраз таки дуже явно ви можете помітити за собою у ваших життях, так? Якщо так поспостерігати, що іде таке закривання багатьох програм, багатьох дверей, наприклад, з людьми в нашому житті. Наприклад, з'являються люди, з якими ти є спорідненого світогляду, тобто нові люди приходять в життя, і ти йдеш далі з ними. Є ті, з якими ти прощаєшся назавжди. Тобто вони або залишають планету, або ти якби так заглянув ще, сказав привіт, пока і пішов. Тобто таким чином закриваються наші якісь зв'язки. Деякі з нас, в принципі, продовжують йти в тому напрямку, коли і в якому йшли, і їм якось так воно не сильно там це <laughs> турбує. Але це їхнє право. Тобто кожна людина має це зрозуміти, що є таке право також. Але люди, які залишаються на тому ж рівні, на якому були, просто у нас приходить усвідомлення, що ми вже не можемо з ними спілкуватися на попередньому рівні спілкування. Так? Ми також можемо відновлювати зв'язки з людьми з минулого. Тобто чомусь захотілося подзвонити, так, людині, спитати, як вона. Чомусь захотілося або наладити стосунки, або назавжди впевнитися, що там уже просто їх не може бути. Так? Неважливо, хто то. І дійсно, якесь іде, знаєте, таке зцілення з минулого. Тобто, якщо от хочеться ще разок заглянути туди, щоб отримати оте таке кінечне усвідомлення, що все, от туди більше я не вертаюся, але я ще проживу, якщо, щоб усвідомити і поставити крапочку в цьому всьому, так? І оце ми зараз в такому знаходимося в такому стані, коли ти ставиш крапочки, або ставиш в кінці, де крапка, кінець і крапка, або ти там, де ставиш крапочку над «і», тобто завершуючи процес, так? Бачачи оце вже повністю цикл завершення. І так Так воно бачиться. І ви знаєте, і чудовим чином якось ще бачаться люди, наприклад, от ти живеш і розвиваєшся там, бачиш світ, починаєш бачити світ по-іншому і стаєш такий розширений в сприйнятті. І ось не бачився довго з якимись людьми, а тут раз і з цього стану ти бачиш людей з минулого, але такого ж світогляду, як ти, від яких навіть того не очікував. І від цього є дуже така глибинна така радість, що дійсно є, що ти такий не один. І радість за тих людей, які так само усвідомлюють життя на рівні такому розширеному, тобто об'ємному. Так? Дуже цікаво. І от хто ми є зараз? Ми змінюємося якимсь незвичним, таким несподіваним чином. І це відбувається на високих рівнях, на різних рівнях, на маленьких, низеньких, тобто на різних, кожного по-своєму. От дивіться, а зараз спостерігається така якась зміна, що та їжа, наприклад, яка нам колись шкодила, так? От колись з'їв і захворів від того, а зараз вона якби навіть нічого, наслідків немає і навіть починає подобатися. Або та їжа, яку ми дуже любили їсти завжди, ми перестали її любити. Ну, не хочеться, ну і що? Це на їжі так проявлюється. І так само стосується діяльності справ наших. Те, що раніше робив, приносило задоволення і дохід, а тут раз, дивишся, не хочеться так робити. Це кожен раз ми з вами проходимо оці цикли, такі, так, усвідомлень себе як людини нового часу. І завжди на якихось інших рівнях. Тобто вони не є однаковими. Якщо в вересні там ми проходили якісь зміни, так, в собі, відчували їх, спостерігали. Потім жовтень зараз пішов, і знов нові зміни йдуть в собі, так, на відчуттях, загострення смаків, як то, знаєте, як то ти зсередини заповнюєшся чимось таким незвичним, а потім якби підналаштовуєш його до зовнішнього. Тобто дуже цікаво. Є речі, які зовсім втратили нашу цікавість, так, інтерес наш пропав до цих речей. От, а є навпаки, тобто так, пріоритети змінюються, змінюється все. І, наприклад, навіть недавно був авторитетом, наприклад, хтось, так, для тебе, або ти мав якийсь авторитетний погляд, да? А тут раз і вже він не авторитетний. Тобто вже ти задумуєшся, так воно чи не так. І отак ця реальність вплітається так до нас сюди. Тобто ми є в періоді здвигів в реальності, здвигу дуальної реальності, так і нової. І це йде здвиг. І ми весь час в цьому процесі з вами перебуваємо. Тобто через то я кажу, що світ не може бути нормальним. Світ ненормальний, а сам процес, в якому ми йдемо от в своєму ритмі, так, зі своєю швидкістю, це якраз таки і нормальний процес. І знаєте, ще хочу сказати, що чому так все змінюється? Тому що ми робимо перехід на нову шкалу часу. От. І там абсолютно той новий світ, як я кажу, що він відчувається по-іншому, бо то нова шкала часу, там зовсім все по-іншому. І дійсно з'являється дуже багато ситуацій, коли ми змушені робити щось абсолютно по-новому. Правда, замітьте, що багато методів, так, старих, вони не працюють. І самі такі блискучі рішення, от які вам можуть зараз приходити, вони прийдуть саме з того місця, з якого ти абсолютно не очікуєш. Тобто з несподіваного місця прийдуть несподівані рішення. Що робити, що сказати, як поступити. Тобто іноді навіть ці рішення, їх неможливо бачити, але якимсь чином ми їх вже маємо здібність відловити, відловлювати рішення з несподіваних місць. І це вже є у людини така здібність, у людини нового часу. Це я вам розказую для того, щоб ви, друзі, десь, можливо, спостерігали за собою, можливо, ви підловите в собі вже ці такі можливості, так? Саме ці вже здібності відловите. От. А тому що раніше, наприклад, складні завдання не вирішувались блискавично, так? Ну, якби складні. Потрібно було осмислити, обдумати, там щось пробудувати. От. А зараз у нас просто самі такі рішення, важкі чи важливі, якими ми їх вважали раніше, вони зараз вирішуються в такому багатовимірному просторі. Тобто ти себе уявляєш, от як то ти жонглюєш подіями, оцими якимись там ідеями, ти от раз, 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 тебе якось по-новому все складається, навіть на кухні, навіть коли щось робиш на вулиці, біля хати, або на городі, або десь кудись ідеш. Якимсь дивним чином те, що колись було важкувато зробити, зараз воно робиться в комплексі, багато справ і цих рішень за один раз, і воно все це розкладається в тебе просто якось дивним чином, і ти бачиш, що в тебе ще багато часу залишається після того, як все вже зроблено, і зроблено настільки, настільки круто, в якомусь такому новому порядку. Дійсно круто. І я це все бачу в собі і бачу в оточуючих, і ділюся з вами цими усвідомленнями.
От, і це настільки незвично може бути. Навіть, знаєте, от коли я, наприклад, поділюся з вами своїм досвідом, коли я от щось не любила робити, але його потрібно робити. Ну, треба зробити, так? І я знаю, що це така загальна робота, яка там, можливо, зв'язана з якоюсь такою клопіткою, такою націленістю. І я сижу і думаю, ой, це не так, як раніше, так, оце, Боже, це треба цілий день потратити на це все. А зараз я зараз сідаю, і я навчилася створювати собі таке поле енергії навколо, в яке я заходжу з радістю, і я відчуваю, як вони починають на мене працювати, і я роблю все швиденько. Я готую дуже великі об'єми інформації на мої курси, які я проводжу, так, на трансформаційні курси, на зцілюючі проекти, на гармонізуючі проекти. Тобто я роблю велику глобальну роботу, але я так створюю таке поле, в яке я погружую себе, так, і я там відчуваю комфорт, я відчуваю навіть підтримку і допомогу. Спробуйте собі створити таке поле. І та робота, яка колись була важкою, вона робиться зараз отак от все. Просто швиденько, і як би то не було дивним, так воно і є. Сьогодні просто хотіла з вами поділитися такими усвідомленнями і тим, як працюють саме енергії нового простору. От. Все легенько і все дуже гарно. І все воно працює. Спостерігайте, друзі. Якщо вам потрібна допомога моя як експерта з корекції долі людини, для того, щоб розставити оці крапочки над «і», або поставити крапочку в кінці вже речення, або якогось циклу, тобто завершити його і знати чіткі кроки, як іти в новий оцей прояв самого себе, так? Коли ти вже не можеш бути тим, ким був, або не, ну, ти вже не витримуєш бути тим, ким ти була, чомусь десь є якесь внутрішнє таке, знаєте, протиріччя, то з цим всім треба швиденько розбиратися. Приходьте, будь ласка, на мої проекти, слідкуйте за новинами, приходьте на мої персональні консультації з корекції долі людини. Я буду дуже рада вам допомогти. А зараз давайте просто спостерігати, тому що ми, люди, є ті, хто прийшов сюди, в цей здвиг реальностей, і ми маємо цей здвиг саме, так, провести через себе. І він іде в наших внутрішніх станах, він іде в наших зовнішніх станах з вами, так, через відчуття, через емоції, через дії наші, через слова, через думки.
Багато що зараз з людей виходить, так, того, що не резонує вже з новою реальністю. І в нас ще з вами зовсім мало часу для того, щоб швиденько вскочити в ту нову реальність. І зараз, як вона проявлюється, я вам ще далі продовжу в наступному відео, напишу ще деталі, які ви можете так само за собою спостерігати, як проявлюється саме новий світ через вас. І так, дякую всім за увагу. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Бажаю всім любові, гармонії, світла, радості, здоров'я. До нових зустрічей. Всього найкращого.